Працівники ДБР спільно з СБУ викрили суддю одного з районних судів Львівщини. Прокурори повідомили йому про підозру в отриманні хабаря за вплив на чиновників та внесення неправдивих даних у декларацію. В ході ретельних процесуальних заходів працівники ДБР з'ясували, що суддя взяв зі своєї племінниці 8 тисяч доларів. За ці гроші він пообіцяв домовитися із посадовцями територіального центру комплектування, аби його двоюрідного брата не мобілізували до війська. Окрім цього, перевірка показала, що у декларації за 2024 рік суддя приховав частину майна своєї родини. Сума розбіжностей із реальними даними перевищує 7,5 мільйонів гривень. Зараз, за рішенням суду, тривають обшуки та інші невідкладні слідчі дії, вилучаються докази злочинної діяльності. Судді інкримінують отримання хабаря за вплив на чиновників та внесення неправдивих даних у декларацію. Якщо його провину доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі.